У Павлограді зменшився тариф на воду та стоки трохи більше, ніж на 50 копійок за кожен кубічний метр. Це пов'язано із заходами з енергозбереження, проведеними на Павлоградводоканалі.
17 апреля 2019 года официально в газете «Урядовый курьер» вышло постановление об изменении тарифа. Постановление 116 и 117 от 01.02.19 года. Таким образом, с 18 апреля 2019 года тарифы для частного сектора 30 гривен 456 копеек, для многоквартирных домов 31 гривна 488 копеек.
На Самарі затримали браконьєра з незаконним виловом на майже 85 тисяч гривень. Під час спільного рейду з інспектором рибоохоронного патруля поліцейські помітили човен, у який чоловік змотав рибацькі сітки та попрямував до берега. У порушника вилучили тисячі окунів, карасів, судаків та інших рибин. Патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу. Нагадаємо, що наразі триває нерест і діють обмеження на вилов риби і раків. Скульптуру шахтаря на в'їзді в Тернівку демонтують. Замість неї встановлять нову. Таке рішення 21 березня затвердив виконком Тернівської міської ради. Причина – результати обстеження скульптури, яке провели в минулому місяці.
Вживання наркотиків – вподобання та проблема сучасної молоді. Сьогодні психотропні речовини користуються популярністю серед підлітків. Про це добре знає Сергій Лебедєв, лікар-нарколог. Він спілкується зі студентами та обговорює з ними цю проблему.
Я считаю, что любопытство еще никто не отменял, и иной раз живое общение со специалистом, который сталкивается с этим непосредственно, вызывает определенный интерес и для определенной категории, скажем так, подросткового населения, оно действительно в последующем дает возможность определиться в дальнейшем своем жизненном пути. И вот как бы с нашей точки зрения, это необходимо, потому что подросток стоит перед выбором, как ему жить, и вот эти реакции подросткового возраста, реакции эмансипации, мы взрослые, мы все можем, мы живем в другом мире, к великому сожалению, может привести к проблемам зависимости, поэтому нужно об этом говорить.
Лекцію про наркотики провели для студентів першого курсу Павлоградського коледжу.
Как бы подростки редко этому придерживаются, но для профилактики можно провести. Сейчас подростки, ну, редко слушают кого-либо, как бы принимают все решения сами.
У меня уже устоявшееся мнение по поводу этого всего, по поводу наркотических веществ точно. Я не собираюсь этого менять.
Викладачі також піднімають тему наркотиків зі студентами та проводять роз'яснювальні заходи.
Я працюю на першому курсі і, ну, якби так, щоб на першому курсі, ні, але профілактичну роботу проводимо.
Звичайно, ніхто з присутніх не зізнається, чи вживав він наркотики чи ні. Проте нарколог радить батькам вчасно виявити згубну звичку своїх дітей та поки не пізно звертатись до лікарів. Ярослав Євраєв, Максим Горгола. Новини ПТРК.
Вперше у Павлограді почали з'являтися жінки, які стають сурогатними матерями для бездітних сімей.
Количество бесплодных пар настолько высоко, и это нормальные бесплодные, нормальные семьи, там, где для них, возможно, это рождение этого ребенка, даже пусть через суррогатную маму, для них это, ну, будет просто, ну, просто как свет солнышко, лучик солнышка в темном царстве того бездонного существования до момента рождения этого ребенка суррогатной мамы. Поэтому я довольна, что у нас сейчас в Павлограде ко мне обращаются женщины по поводу суррогатного материнства, которые уже заключили договора, они проходят здесь у нас обследование, до обследования.
Допомогти жінкам, які страждають від безпліддя, медики намагаються як у Павлограді, так і у клініках по всій Україні.
В гинекологии сейчас у нас работает отличный доктор, который делает такие тонкие микрохирургические операции лапароскопическим методом. Он нам очень помогает в плане оздоровления вот таких вот женщин с бесплодием. Ну и, конечно, <clears throat> методы экстракорпорального оплодотворения. У нас тоже много клиник, к которым мы можем обращаться. А по Украине у нас работает 10 клиник, которые занимаются именно ЭКО. Ну, а готовим к экстракорпоральному оплодотворению мы совместно с вот врачами первого уровня.
Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.
Пожежні машини, кінологи та рятувальники. Ні, це не надзвичайна ситуація. Служба порятунку відсвяткувала День пожежної охорони.
Згідно статистики, наш Дніпропетровський гарнізон пожежної охорони, він є на сьогоднішній день самим великим на території держави. У нас саме велика кількість виїздів, у нас саме велика кількість пожеж, тому що Дніпропетровщина, вона насищена, техногенно насищена область, тому і така велика кількість виїздів. На сьогоднішній день близько 6 тисяч наші підрозділи виїжджали по сигналу тривога, із них 2500 разів це на ліквідацію пожеж, Із цих 2500 це 50% пожежі в екосистемах, 10% це жилий сектор. Тому от така от насичена у нас робота.
Окрім гасіння пожеж, рятувальники допомагають тваринам, витягають машини із заметів, допомагають медикам, а ще встигають проводити концерти художньої самодіяльності. Один із таких пройшов у нашому місті. Рятувальники з усієї області демонстрували свої таланти на сцені міського культурно-дозвільницького центру «Мир». Вдень Константин та Сергій – працівники служби порятунку, а ввечері – дует «Монте-Карло».
Мы ездим по области, смотрим талантливых детей, в том числе ДСНС, Сотрудников ДСНС.
Сотрудников ДСНС.
Собственно, вот такие фестивали проводятся, собственно, больше для них. А выступления, вот если я предваряю дальнейший вопрос, всегда приятно выступать при полном зале, скажем так, уже перед коллегами.
Творчество помогает немножко развеяться, отдохнуть.
Рятувальники танцювали, грали на музичних інструментах, співали та читали вірші. Наприкінці концерту начальник Державної служби надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області нагородив їх подарунками та дипломами. Ярослав Євраєв, Максим Горгола. Новини ПТРК. 11 років поспіль в Павлограді проходить турнір з боксу, присвячений двом загиблим землякам – Олегу Зубенку та Богдану Бруснецову. На чотириденний турнір, який організовує СОК-центр, приїхали спортсмени з усієї України.
Я чув много про этот турнир. Мне рассказывал тренер, что этот турнир посвящен его другу. Этот друг уже умер. Мне рассказывал тренер, что они учились вместе, занимались вместе.
На турнір приїхали 140 учасників, а головний суддя змагань прибув до нашого міста з Бердянська.
На таких турнирах вырастают звезды, такие как Ломаченко, как Усик. Вот на таких турнирах вырастают. И смотрите, и у вас здесь, и уже есть у вас тут такие боксеры, как Барабанов. Он здесь тоже уже его знает.
Професійний ринг, світло, рефері та судді найвищої категорії. Щоб організувати все на вищому рівні, СОК-центр готувався кілька місяців.
Пожелаю всем спортсменам побед. Если есть неудача, никто не расстраивается. Надо тренироваться очень серьезно и относиться к этому спорту тоже очень серьезно. Пусть победит сильнейший.
Минулоріч турнір зібрав професійних боксерів, а в цьому вирішили провести змагання лише для юнаків.
А в этом году мы такой турнир провели, чтобы побольше привлечь внимание детей, чтобы малыши занимались спортом, не бродили по улицам.
Не пропускають жодного такого турніру батьки загиблих спортсменів Олега та Богдана.
Он для меня очень дорог. Я на каждый турнир бываю здесь и радуюсь за подрастающее поколение, за их выбранное правильное направление в спорт. Поэтому это очень большое дело не только для Павлограда, я думаю, для всей страны.
На професійному рингу спортсмени змагатимуться до 20 квітня. У суботу – останній день змагань. Ярослав Євраєв, Єгор Митник, Максим Горгола. Новини ПТРК.
Павлоград досі під враженням від прем'єри комедії «10 тисяч років до нашої ери». Виставу за п'єсою чернігівського автора Юрія Васюка вперше в Україні поставили на сцені Павлоградського драматичного театру імені Захави.
Це все первісні люди, але це все перші українці. І вони під час вистави вигадують нові слова, вигадують нові оздоблення, там, трембіту вигадують, ну я так це спойлер називається. Ідея в цій п'єсі дуже чудова, що ми, українці, ми всі талановиті і, в принципі, що це ми все вигадали.
Ідея вистави полягає в тому, що всі українці талановиті. Грають у виставі здебільшого молоді студійці на волонтерських засадах. Репетиції проходили вечорами після роботи. Текст п'єси в рамках конкурсу «Коронація слова» прочитав головний режисер театру імені Захави Анатолій Рева.
Мені пощастило теж почитати ці п'єси. Ну так, мені здалася ця п'єса такою, скажімо так, прикольною. Бо вона і про ті часи, це цікаво молодим людям, там, скажімо так, надглибока історія. І в тому числі в цій п'єсі є і відсилки до нашого життя.
Постановкою пишається автор п'єси Юрій Васюк, переможець конкурсів «Коронація слова» та фестивалю комедійного мистецтва «Га-шо-тю».
Я обрав такий, знаєте, трохи комедійний жанр, і в тому, що він про минуле, але от може слідкувати, ну, будь-який час, і теперішній навіть привести аналогію. Але більш це така на молодіжну аудиторію розрахована п'єса.
Наступного разу п'єсу «10 тисяч років до нашої ери» показуватимуть 19 травня. Тетяна Волкова, Максим Горгола, Артем Дегтяренко. Новини ПТРК.